Третій день. Щасливою є та сім'я, яка знає, як славити тебе. Зміни себе і свою сім'ю через силу хвали. У Псалмах сто тридцять шість один пише: «Хваліте Господа, бо добрий, бо милість Його вічна». Славте, славте і славте. Славте Господа добрий, бо Він. Славте Господа Ісуса, бо Його милість навіки. Ісус любить тебе, кожного члена твоєї сім'ї, твій дім, твою країну і весь світ. Днями я прокинувся дуже рано і в тиші світанку, і тиші свого серця пішов молитися. Моя душа була спрагла Бога, тому що лише у Бозі душа моя має спочинок. Я знав, що Ісус буде говорити зі мною, тому що ось уже четвертий ранок я прокидався на молитву і кожного разу чув голос Господа в своєму серці. Ісус сказав мені: ці послання не тільки для тебе, я хочу, щоб ти передав їх іншим людям. І перше, що я чув від Господа, було: славте, славте, славте. Господь Ісус просить нас, щоб ми славили Його. Ісус бажає сімей, які славлять, народу, цілої нації, яка прославляє Господа. Славімо ж Бога за те, ким Він є, і за Його любов. Тому що Бог є любов. Славімо Ісуса, тому що Він наш єдиний Бог, Спаситель і Господь. І саме Він спасає, зцілює і звільняє. Славімо також Святого Духа, Бога, освячуючого Духа, Духа, який дає народження і відродження кожної миті, через якого Ісус Христос живе у нашому серці. Прославляємо відкупительну кров Ісуса Христа, що поборює зло, перемагає сатану. Вони перемогли Його кров'ю Агнця і словом свідчення свого. Откровення дванадцять одинадцять. Прославляємо Ісуса в радощах і смутку нашої сім'ї, у хворобі та здоров'ї кожного з її членів. Кожне коліно і проблема також вклониться перед іменем Ісуса. У мене немає сумніву, що саме Ісус просить вас про це, і Він просить нас славити Бога. Блажен народ, що вміє веселитись, у світлі лиця Твого, о Господи, Він ходить. Псалми вісімдесят дев'ять. Сьогодні, зараз і відтепер надалі Ісус просить кожну людину стати частиною великої армії, великої сім'ї, сім'ї прослави. Сьогодні кожен із нас пообіцяє йому проводити кожного дня свого життя принаймні п'ять хвилин, прославляючи Бога. Буду хвалити Господа, поки життя мого, псалми співатиму Богу моєму, докіль буду жити. Псалом сто сорок шість. Ісус хоче, щоб цю обіцянку розділили ще інші люди – чоловік, дружина, діти, батьки, родичі, сусіди, друзі та всі колеги.
Він хоче, щоб усі приєдналися до цієї великої армії, сім'ї прослави. Створімо велику армію, так, армію, так, Слово Божому, Ісусові та хвалі. І ця армія буде ще більше досконалою, якщо члени вашої сім'ї вступлять до неї. Бог живе серед хвали, і Він буде жити у цій великій сім'ї, цій великій армії прослави. І девіз такий: зміни себе і зміни свою сім'ю через силу хвали. Блажен народ, що вміє веселитись, у світлі лиця Твого, о Господи, він ходить. Тисячі і тисячі людей, щоденно славлячи, вже складають завіт з Ісусом, стаючи частиною сім'ї хвали. А ви? Наші батьки були щасливіші, ніж ми, тому що славили набагато більше. І віднині Ісус хоче виправити цю ситуацію. Відтепер через вас і цю армію, що буде створена, людей і сім'ю хвали. Алілуя! Скажіть так. Блажен народ, що вміє веселитись у світлі лиця Твого, о Господи, він ходить. Зміни себе і зміни свою сім'ю через силу хвали. Давайте дозволимо Ісусові перетворити наші кам'яні серця у серця із плоті, які вихваляють, благословлять і прославляють Ісуса Христа як єдиного Бога, Господа і Спасителя. Ось чого ми хочемо – славити, дякувати і співати. Ми хочемо говорити: «Алілуя, Ісусе, дуже дякуємо Тобі за цей заклик. Я кажу так, Ісусе, я кажу так». Люди, які вже почали з цих п'яти хвилин прослави, свідчать про велику зміну, яку відчули в своєму житті і в житті кожного члена їх сім'ї. Слава, слава, слава! Зміни себе і зміни свою сім'ю через силу хвали. Спробуй прославляти, особливо разом із сім'єю. У смутку спробуй прославляти, у стражданні спробуй прославляти, у самотності спробуй прославляти, у подружніх проблемах спробуй прославляти, у проблемах з дітьми спробуй прославляти, у фінансових труднощах спробуй прославляти, коли в серці ненависть, біль, образа, спробуй прославляти, у радості спробуй прославляти, у хворобі спробуй прославляти, у здоров'ї спробуй прославляти, у мирі спробуй прославляти, у депресії спробуй прославляти, у болі спробуй прославляти, у сімейних труднощах спробуй прославляти. Коли все йде добре, спробуй прославляти, коли все йде погано, спробуй прославляти. Коли покидаєш, вставай, прокидаєшся, вставай з усмішкою і спробуй прославляти. Коли в серці страх, спробуй прославляти. Коли якась думка не від Бога, спробуй прославляти. Коли спокушає ворог, спробуй прославляти. Коли є спокуса згрішити, спробуй прославляти. У слабкості, коли вважаєш, що ти сильний, спробуй прославляти. Спробуй прославляти. Нехай буде прославлене і благословенне ім'я Ісуса Христа, нашого Господа. Амінь. Ми прославляємо Тебе, тому що ми сказали так Тобі, Ісусе. Алілуя.
Зробіть своєю хвалу пророка Даниїла. Благословіте Господа усі діла Господні, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа сонце і місяць, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа звізди небесні, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа дощі і роси, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа усі небесні птиці, хваліте і возносіте Його повіки. Благословіте Господа Бога богів, ви всі богопоклонники, хваліте і возносіте Його повіки, бо повіки Його милосердя. Небесні птахи співають тобі, і ми, поєднані з ними, будемо хвалити Господа Ісуса вічного. Амінь. Алілуя. Буду хвалити Господа, поки життя мого, псалми співатиму Богові моєму, докіль буду жити. А Слово Боже продовжує стверджувати: блажен народ, що вміє веселитись. Якщо твоя сім'я нещаслива сьогодні, я впевнений, що вона буде щасливою, коли почне славити Господа Ісуса, і це залежить від тебе. Так, від тебе, коли ти не тільки сам будеш частиною цієї армії хвали, але приведеш ще й інших людей, щоб вступити до неї. Благослови душе моя Господа і все нутро моє, моє Його святе ім'я. Хваліте Господа, бо добрий, від сходу сонця до його заходу хваліте ім'я Господнє. Зміни себе і зміни свою сім'ю через силу хвали. Скажи так Ісусові, так само, як Марія сказала так Богові. І вона надіється, що всі ми робитимемо те, що просить син. Отже, скажи тепер так, повтори, так, Ісусе. Ми складаємо завіт з Ісусом, щоб стати частиною сім'ї хвали. Сила хвали змінить твоє серце, твою сім'ю, твоє місто і твою країну. Зміни себе і зміни свою сім'ю через силу хвали. І нарешті Господь підтверджується словами псалма. Усі царі землі, о Господи, будуть тобі дякувати. Це залежить від тебе, мій брате, це залежить від тебе, моя сестро, це залежить від кожного з нас. Молитва. Будуть славити Тебе, Господи Ісусе, всі царі і всі сім'ї землі, тому що перед Твоїм іменем, Ісусе, преклоняється кожне коліно на небі, на землі і під землею. І ми вручаємо в Твої руки цю велику справу хвали, про яку Ти, Господи, просив нас. Ми благаємо, щоб Твоя відкупительна кров очистила наші серця, щоб ми могли отримати дар хвали, щоб ще більше прославляти Тебе. Ми молимося Богові Отцеві, що Він зіслав могутність, силу і дари Святого Духа, щоб ми не лише сказали так, але щоб також привели членів нашої сім'ї та інших людей, щоб вони сказали так і взяли на себе зобов'язання славити Бога протягом п'яти хвилин кожного дня, по всі дні їхнього життя, щоб величали Ісуса, вихваляли Його за все, за їхню сім'ю, їхнє місто і країну. Зміни себе і зміни свою сім'ю через силу хвали.
Прийди, Господи, прийди своїм Святим Духом і своєю могутністю, наповни наші серця своєю присутністю і вивільни в нас сьогодні дар хвали, дар поклоніння і дар подяки. Мій брате, це момент великої благодаті для всіх нас, і тому я закликаю тебе поєднатися з нами відкритим серцем. Стань в присутності Ісуса і разом з Ним вихваляй, поклоняйся і прославляй нашого триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. О Господи, Всевишній Боже, цієї миті ми хочемо поєднатися з Дівою Марією, Матір'ю Божою, щоб могли прославляти Тебе і поклонятися Тобі. Ми хочемо поєднатися у хвалі і поклонінні з ангелами, святими і з усім небесним двором, щоб разом ми могли славити Тебе і поклонятися Тобі. Ми хочемо поєднатися з усією Церквою Христовою на поверхні землі, щоб могли єдиним серцем поклонятися нашому Богові. У цю мить, Отче, ми відкриваємо свої серця і закликаємо силу і могутність Твого Святого Духа, щоб Він всередині нас міг вихваляти Всевишнього Бога і поклонятися Йому. Ми віддаємося Тобі, Святий Духу. Прийди в ім'я Ісуса, прийди, Господи, і твори хвалу в глибинах нашого єства. О, вічний Отче, Ти Творець, Ти наш люблячий Батько. Ми любимо Тебе і приносимо Тобі всю хвалу наших сердець. Ми хочемо славити Тебе за все своє життя. Ми хочемо виконувати Твою волю. Ми хочемо святкувати Твою славу, тому що Ти добрий, Ти святий, Ти єдиний гідний прийняти всю честь, хвалу, славу і велич. Господи Ісусе, ми поклоняємося Тобі, Ти наш Спаситель, Всевишній Бог, разом з Отцем і Святим Духом ми підкоряємося Тобі безумовно, тому що Ти заплатив ціну нашого спасіння і тому що ми належимо Тобі. Ми Твої, Твій народ. Сьогодні, Ісусе, освяти нас у своєму дусі, як народ, одну сім'ю хвали і поклоніння. Нехай усі обставини нашого життя приносять хвалу наших сердець і уст та підносять її до небес у Твоє ім'я, Господи. О, Духу Божий, Ти, що живеш всередині нас, Ти утішитель, Бог любові безмежної мудрості. Ми любимо, благословляємо, прославляємо Тебе, поклоняємося Тобі і віддаємося Твоїй присутності. Прийди, Духу Святий, прийди і спрямуй наше життя, помазуючи нас своєю могутністю і вселяючи в наші серця і в усі наші сім'ї дар хвали. Всели в нас сьогодні, Духу Святий, цей дар, і нехай течуть у нас ріки живої води і хвали, щоб нашому Богові Отцеві, Синові і Духовому Святому було віддане поклоніння, честь, слава і благословення в усіх обставинах нашого життя і сімейного устрою.
Нехай наші серця з'єднаються у хвалі та поклонінні. Нехай наше сімейне життя буде гімном хвали Твоїй славі. Благословенний Ти, Господи, тому що ангели і святі вихваляють Тебе безупинно. Благословенний Ти, Господи, тому що Діва Марія, Мати Божа, вихваляє Тебе безупинно. Благословенний Ти, Господи, тому що Твоя церква на землі вихваляє Тебе безупинно. Благословенний Ти, Господи, тому що сьогодні Ти закликаєш нас створити Твій народ, Твою сім'ю хвали і поклоніння. Ми кажемо так і уповаємо на Твою благодать, щоб бути вірними і щоб хвала піднімалася в нас не лише п'ять хвилин на день, Господи, але увесь день, кожної хвилини, кожної миті. Навіть під час сну наші серця будуть чувати у хвалі та поклонінні, тому що ми створені, щоб прославляти Тебе. Будь благословен навіки, нехай буде благословенна Твоя могутність, що зміцнює нас. Нехай буде благословенна сила і могутність Твого Святого Духа хвали всередині кожного з нас. Будь благословенний, Господи, бо Ти достойний, Ти наш Бог, і ми віддаємо шану, хвалу і поклоніння тільки Тобі. І тепер, Господи, ми разом приходимо у поклоніння хвалі і подяці, поєднання з усім Твоїм народом на землі, поєднання з Твоєю церквою, сім'єю, всіма служителями місії, і благословляємо Тебе, поклоняємося та віддаємо Тобі своє життя, свої страждання і болі, щоб серед всього цього Ти був хвалений, почитаний і прославлений. О Ісусе! Сьогодні ми взиваємо до Тебе за заступництвом Пресвятої Марії і просимо Тебе через непорочне серце Твоєї Матері простягни свої зранені руки над людськими і сім'ями, які страждають. Господи, ми віддаємо Тобі нашу країну, економічну кризу, яку переживаємо. Ми доручаємо Тобі біль усіх людей і сімей. Ми доручаємо Тобі Твою церкву, святішого Отця Папу Римського, Твоїх священнослужителів, служителів, пасторів, єпископів, усіх покликаних богопосвячених людей, усіх світських людей, посвячених Тобі та служінню Твоєму Слову, всіх тих, хто поклоняється Тобі. І ми віддаємо Тобі самих себе. Ми славимо Тебе і просимо, Ісусе, вивільни божественне зцілення на нас, вивільни на нас свою могутність, о Господи, особливо на членів наших сімей і на наших хворих братів, які разом з нами моляться і дуже страждають, щоб силою хвали вони могли бути звільнені зараз від усякого горя і смутку, меланхолії та відчаю, спричинених втратою близьких, які померли від усякої емоційної дисгармонії, від браку відваги жити і від депресії. Ми передаємо Тобі всі ці болі та страждання з великою хвалою і поклонінням, очікуючи з повним довір'ям, що від Тебе до нас прийде зцілення і свобода. В ім'я Ісуса. Амінь.